Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі», де ми простою мовою говоримо про енергетику. В сьогоднішньому випуску ми проговоримо про зустріч Росії, Китаю та силу Сибіру.
Також обговоримо малі модульні реактори та зробимо невеликий огляд цін в Європейському Союзі.
Поїхали! Отож, друзі, вітаю вас. Дякую, що ви долучилися до нашого подкасту. Розпочнемо з нашої першої новини. Вона, зазвичай, ми її не могли просто обійти стороною, тому що це, можна сказати, одна із ключових подій цього тижня на геополітичній арені, і також ця новина стосується Росії, тому також і енергетичної складова там завжди присутня. Отож, новина полягає в тому, що, як ви всі знаєте, на цьому тижні, вівторок, здається, чи понеділок, вівторок,
Ну, там взагалі триденний візит був.
але розпочався вівторок, здається.
Ну, він приїхав, мені здається, в понеділок, а вже якісь коментарі пішли у вівторок.
Понеділок це було яке число у нас на цьому тижні? 20...
Валиш.
Валиш.
19. 19.
Ні, 20.
20.
20. 20 березня відбувся візит президента, ні, це не президент, це голова Компартії, господар Китаю, який приїхав в Росію на зустріч з президентом Росії. І це так, велика важлива новина на геополітичній арені, але нас безпосередньо в цій новині цікавить, які в них відбулися домовленості стосовно енергетичного вектору. І ключовий мотив, який був в обговоренні саме в енергетичному напрямку, це була співпраця стосовно розпочатку роботи їх спільного проекту, як вважає Росія, це побудова газопроводу, яка називається «Сила Сибіру 2». І що ж навколо цього відбувалося?
Да, ну це такий проект, який Росія дуже давно вже хотіла мати, скоріше з політичних, ніж з комерційних цілей, бути основним постачальником газу в Китай і таким чином, ну, зі свого боку, аля диверсифікувати ринки збуту і посилити свої партнерські відносини з Китаєм. І очікувалось Дуже багато російських експертів у лапках очікували, що під час візиту буде підписана вже угода про реалізацію цього проекту, багато чого анонсувалося, підігрівалася ця тема, але врешті-решт у вівторок вже під час візиту, під час спільної прес-конференції Путін заявив лише про те, що практично всі параметри угоди щодо Сили Сибіру 2 були узгоджені, і фактично згоди на реалізацію проекту від Китаю не було отримано. І якщо говорити про цю спільну заяву, то взагалі згадувалось якісь ефемерні зміцнення партнерських відносин і всебічного партнерства в енергетичному секторі. І, відповідно, сторони лише погодились докласти зусиль для просування роботи з вивчення і узгодження цього знакового проекту.
Ну, ми тут що можемо зі своєї сторони проаналізувати і додати, що, звичайно, цей проєкт треба сприймати виключно через призму політичних якихось взаємодій, тому що загалом і економічна доцільність проєкту «Сила Сибіру», і економічна доцільність проєкту «Сила Сибіру 2», вона дуже під питанням. Тому що сам проєкт, він дуже складний технічно для реалізації. Наскільки нам відомо з думок експертів російської нафтогазової галузі і політичних експертів, що не стільки зацікавлена в цьому проєкті побудови цього газогону Китай, як більше зацікавлена Росія. І тому для них це безпосередньо такий більш демонстративний сигнал про зближення на економічному напрямку і політичній дружбі Росії і Китаю. Але на цю зустріч були покладені великі сподівання, і саме з цього проекту також були покладені певні великі сподівання з погодження або підтвердження необхідності її реалізації, але протягом цієї зустрічі ніякої конкретної позиції від китайської сторони не відбулося стосовно того, що да, там супер, запускаємо проект, це там наша спільна ініціатива, і ми в цьому напрямку працюємо. Тобто нічого такого не відбулося. В загальному ми також попередньо аналізували, що яка доля обсягу природного газу, який постачає Росія в Китай. Вона, невелика, там, в порівнянні до їх загального обсягу споживання в Китаї, це там близько 360 мільярдів кубічних метрів на рік, то Росія постачає до 10%, від 7 до 8% обсягів природного газу в Китай.
В іншому напрямку, європейському напрямку, якої Росія до якого часу була основним постачальником, це було 40% ринку, і там споживання було більше, це близько там 500 мільярдів, 550-560 мільярдів метрів кубічних на рік. Тому Росія втратила явно європейський ринок і зараз намагається в економічному плані якось наздогнати, свій ключовий ресурс десь реалізовувати, і в політичному також здобути певні там як дружні погляди, да, або дивіденди з боку Китаю.
Дивіденди.
Але ця зустріч щось не відобразила ніякої конкретики і нічого в них не відбулося такого, на що сподівалася Росія.
Ну так, і тут важливий момент, по насправді питання довіри, воно, звичайно, між авторитарними лідерами, воно має бути ще більш важливим, ніж між там демократично обраними. І в цьому випадку довіряти Росії, довіряти Путіну як надійному постачальнику природного газу і взагалі енергетичних ресурсів, ну, це треба взагалі не дивитися на те, що відбувалося власне, за всі часи правління Путіна, починаючи з нульових років. Газові війни з Україною, після вторгнення з Грузією так само постачання газу в Грузію, це була фактично енергетична війна там так само. Газовий зашморг для Молдови і, власне, для Білорусі. Білорусь в цьому так і сконала. І події минулого року з Північним потоком, коли Росія добровільно вбила свій найбільший ринок. Тобто, ну, зрозуміло, що Китай не збирається вибудовувати цю інфраструктуру залежності своєї економіки від енергоресурсів з Росії у тих темпах, в яких була б зацікавлена Росія. І, власне, з точки зору насправді попиту, важливо також врахувати, що не факт, що цей газ в тих обсягах, які би хотіла продавати Росія, взагалі буде потрібен Китаю. Перше, це географічний момент, тобто, ну, Росія його може протранспортувати на північ Китаю, десь там вона через Монголію цю трубу прокине в пустиню Гобі, в пустелю Гобі. І, власне, що з ним робити? У Китаю споживання більше набагато в промислово розвинених районах, ну, біля узбережжя океану. І щоб його туди протранспортувати, треба буде Китаю понести величезні збитки, ну не збитки, а витрати, і побудувати фактично величезну газотранспортну систему, щоб це зробити. Набагато краще отримувати скраплений природний газ, який, власне, буде протранспортований вже в цій території, де він і буде переважно споживатися.
Ну і взагалі, за розрахунками Міжнародного енергетичного агентства, які проаналізували існуючі контракти Китаю на поставки Спг, існуючі трубопроводи і також плани по нарощенню видобутку в самому Китаї, його потреби до 2035 року, ці всі можливі джерела газу, навіть без сили Сибіру 2, більше ніж покривають. Особливо зважаючи на те, що зараз зростання попиту на газ в Китаї сповільнюється.
Ну, загалом ситуація, що ми можемо підрезюмувати, що ці газопроводи і це енергетичне зближення з Росією, воно не те, що є якимось пріоритетним або ключовим питанням для Китаю. Тому у них в плані їх енергетичної стратегії вона у них сформована, вона у них в певній мірі диверсифікована, і також з огляду на фактичні події, в яких залучена Росія, це не та країна, з якою можна вибудовувати довгострокові надійні відносини. І Китай це розуміє, усвідомлює. Тому, що стосовно цієї зустрічі і енергетичної складової, яка була обговорена на ній, то для Росії вона була провалена. Не було досягнуто жодної згоди по майбутньому співробітництву якомусь довгостроковому, про якісь там великі інвестиції спільні в енергетичний сектор. Також не було нічого не домовлено, не узгоджено. І навряд чи це зближення якісь відбудеться на паритетних умовах. Тобто Росія може там в шкоду собі просто здійснювати якісь там витрати і дії для того, щоб там Китай погодився з ними на якесь партнерство, для того, щоб Росія на політичній арені продемонструвала, що ось у нас відбувається зближення з Китаєм. Але загалом ця зустріч Росії стосовно енергетичного напрямку не дала жодних бенефітів і якихось переваг.
Да, ну і тут важливо зазначити, що дуже скептично вже після результатів зустрічі сприйняли самі російські експерти нафтогазової сфери її результати, цитуючи навіть те, що сказав Путін, що до 30-го року Росія до Китаю поставить близько 240 мільярдів кубометрів газу, це і трубопроводами, і Спг. Фактично, це за 9 років це там 26 мільярдів кубічних метрів. Тобто 26 мільярдів кубічних метрів на рік за цінами, потрібно ще пам'ятати, що ціни з Китаєм – це не ті ринкові ціни, по яким «Газпром» продавав газ в Європу.
Це зовсім, зовсім інша ситуація. Ці ціни, по яким Росія продає газ Китаю, згідно з митною статистикою самого Китаю, складають близько 200-250 доларів за тисячу кубів. І ми пам'ятаємо, які ціни були в Європі в минулому році, скажімо так, від 1000 доларів за тисячу кубів, іноді досягали і 3000 доларів. Тобто це зовсім непорівнювані величини, різниці між цифрами складають там порядки цих цифр. І, відповідно, так, це заміна великого ринку з великим попитом, який дійсно має місце, який там гарантований довгостроковими наявними контрактами, принаймні на десятиліття, на ринок, який дійсно не зацікавлений в постійному потоці газу, і який дійсно треба завойовувати, демпінгуючи, знижуючи ціну і надаючи величезні комерційні і політичні дисконти. Ну, тому в цілому результат цієї зустрічі нас влаштовує.
100%. Отож, перейдемо до нашої другої новини. Це буде огляд цін в Європейському Союзі, яка ситуація там відбувається на газовому ринку, що там відбулося хорошого, що поганого, як взагалі ринок реагує на якісь зовнішні фактори, які відбуваються.
Да, ну, ринку подобається відсутність великої кількості російського газу на ньому. Ціни протягом всього сезону відбору природного газу, тобто зимового сезону, вони ціни знижувалися фактично. Тобто в жовтні, в листопаді ціни складали більше там тисячі доларів на європейських ринках. Зараз вони впали десь до 400-450 доларів за тисячу кубів. І, в принципі, тенденція до зниження продовжується. Зараз протягом березня ціни взагалі стабілізувалися і складали десь 450 доларів за тисячу кубів. Ну і це, власне, пояснюється дуже високими для цього сезону запасами природного газу в європейських ПСГ.
Також трохи на цю ситуацію впливає і погодні умови, звичайно, це як прямий взаємозв'язок між ціновими котируваннями на європейських газових хабах, це наявність ресурсу і поточні погодні умови. Ну і наразі що ми маємо? Що опалювальний сезон, він вже підходить до свого логічного завершення, в деяких країнах він вже завершився. І Європа, в принципі, зустріла його, точніше, пройшла його з залишками великої кількості природного газу в їх газосховищах. Їх газосховища зараз заповнені близько там на 55%. Це великі запаси. І І погода теж тепла, тому немає великого споживання. І ціни, відповідно, балансуються і стабілізуються на ринкових умовах. Також фактор, який ми не можемо не відзначити, це було страйк. Чи це був страйк? Це був страйк у Франції, але це страйкували робітники.
Працівники, здається, інфраструктурної галузі.
Да, тобто профспілки боролися за права працівників інфраструктури.
І так. Ну, зараз там у Франції ця пенсійна реформа проходить, і там дуже, дуже велике несприйняття з боку простих французів цих новацій.
Да. І це, як не дивно, це, в принципі, стало певним таким тригером і однією з умов, які впливають також на ціни енергоносіїв, через які ланцюговий шлях мається на увазі. Причинно-наслідковий шлях – це працівники інфраструктурної галузі страйкують, відповідно, LNG-термінали – це є частиною інфраструктурної галузі, і їх працівники страйкували, тобто не приймалися LNG у Франції, не було надходження ресурсу газу природнього, і це також впливало на цінові котирування. І от в період, ми спостерігали, що в період, коли відбувалися ці страйки, ціни на природний газ зростали виключно через ці умови і через ці підстави, але страйк пройшов, і, в принципі, ціни вже більш-менш стабілізувалися до рівня дострайкового, так би мовити.
Да, ну і насправді тут можна прорекламувати Україну. У нас страйків так багато нема, наші працівники інфраструктури енергетичної готові працювати, і цей великий рівень заповненості європейських підземок, власне, є однією з передумов, що в кінці літа, на початку осені, цілком можливо, що європейські компанії захочуть відновити свою активну роботу в Україні, на українському ринку природного газу, зберігаючи його в наших підземних сховищах. Будемо чекати на це.
100%. Наші працівники не страйкують і працюють в усіх надскладних умовах, усвідомлюючи і розуміючи важливість їх роботи і місії, взагалі, яку вони несуть. Отож, що ми хотіли б вам нагадати, друзі, що підписуйтесь на наш YouTube канал Трубачі. Його краще знайти по запиту Трубачі подкаст. Ось, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і пишіть ваші запитання, нам вони завжди цікаві, і обговорення в коментарях, воно нас дуже мотивує і дає нам більше ясності і розуміння того, що вам цікаво. Також підписуйтеся на наш Telegram-канал, ми там робимо і невеличкі інфографіки, короткі, і також публікуємо релевантні новини в енергетиці, Україні, Європі та світі. І ставте лайки також, ваші питання, рекомендуйте вашим друзям.
І також підписуйтесь на подкастингових платформах, на будь-яких, які вам зручно.
А краще на всіх.
А краще на всіх. Отож, наша третя новина, вона звучить дуже так оптимістично і з такою довгостроковою візією бачення розвитку нашої енергетичної галузі і зеленого переходу, який неминучий. А новина полягає в тому, що була заява від міністра енергетики на цьому тижні стосовно того, що є перспективи і планування встановлення малих модульних реакторів на станціях на ТЕС, на станціях ТЕС, на промислових майданчиків ТЕС. Тобто у нас теплова генерація трошки була пошкоджена протягом цього опалювального сезону через дії сусіда-агресора. І замість того, щоб потенційно відбудовувати цю стару інфраструктуру, є ідея і план будувати взагалі нову форму генерації і електроенергії, і теплової енергії шляхом побудови цих малих модульних реакторів. Загалом це хороша новина, але нам треба трошки з нею розібратися.
Да, отож, малі модульні реактори. Що це таке? Це така нова технологія, вона наразі активно не використовується в більшості країн, і малі вони, власне, через розмір. І через невеликі потужності, це приблизно до 300 МВт, порівняно з десь 950 МВт звичайних атомних електростанцій. І фактично площу вони займають десь 40 тисяч квадратних метрів, в той час як повноцінна атомна станція десь 400 тисяч квадратних метрів. Тобто є, ну, очевидна різниця. І вони складаються з модулів, які можуть виготовлятися на певних заводах і збиратися вже в місці розташування самих реакторів. Проте фізика процесу генерації електроенергії там така сама, проходить той самий процес ядерного поділу, як і у звичайних реакторів. І, власне, уранові паливні стрижні в реакторі за допомогою ланцюгової ядерної реакції нагрівають воду у внутрішньому контурі. Нагріта вода передає температуру в зовнішній паровий контур, пара рухає турбіну, і яка вже, власне, виробляє електрику. Тобто така цікава нова технологія, термін експлуатації очікуваний десь від 40 до 80 років, але це дійсно момент, який треба зазначати, що це технологія нова.
Да, це 100%, це дуже така Цікава нова взагалі погляд на атомну, на генерацію електроенергії шляхом атомної реакції. А в чому її суть? Ну, в чому перевага цих малих реакторів? Ну, як було зазначено, вони дуже, дуже менші, ніж великі ці громіздкі атомні електростанції. І через назву цих атомних реакторів, в принципі, там вже така зрозуміла суть самої цієї технології. Вони модульні, і вони в порівнянні вони є малі, вони є мобільними. Тобто ти можеш їх пересувати, установлювати, вони більш такі, умовно кажучи, як вони переміщаються набагато легше, ніж стаціонарні атомні електростанції. Але це технологія майбутнього, тому що фактично зараз цієї технології, ну, в широкому загалі немає, їх не використовують. Є якісь там окремі випадки в Росії і Китаї, і в принципі якась там зародження цих малих модульних реакторів, це, по суті, є модульні реактори, які використовуються на підводних човнах. Тобто це плюс-мінус щось схоже. Щось схоже. Наразі ситуація полягає в тому, що більш вірогіднішим виробником такої технології це буде, звичайно, США, тому що вони більш технологічні і досвідченіші в цих питаннях, і у них є напрямок на збільшення користувачів цієї технології. Наразі ситуація полягає в тому, що є компанія NuScale, і вона в 2020 році вона стала першим і єдиним малим модульним реактором, який отримав схвалення проекту від Комісії з ядерного регулювання США. А вже у 2021 році комісія ця видала нормативне рішення на ліцензування проекту. І вже, відповідно, відбуваються певні технічні розробки і реалізація самого цього проекту малих модульних реакторів, відповідно, вона відбувається в США. За такими реалістичними більш-менш прогнозами, перший малий модульний реактор в світі, він повинен розпочати свою діяльність десь у 2027 році. І ось це така загальна описова частина цієї технології і які її там подальші перспективи. Тобто технологія, вона зараз дуже активно розробляється, вона доволі прогресивна, але її такі реалістичні строки початку експлуатації – це 2027 рік. Тобто, відповідно, до нас вона може там дійти там 30-й рік або трошки раніше. Тому це Дуже цікава ініціатива, але це більш таке стратегічне планування, тобто не варто її очікувати якісь там найближчі 2-3 роки.
Да, але дійсно дуже важливо, що ми в тренді цих дискусій знаходимося, тому що можемо сподіватися, що ці періоди введення в експлуатацію перших реакторів, малих модульних реакторів, будуть якраз періодом великого економічного відновлення України, і тоді дійсно ми зможемо відчути на собі цю технологію і дійсно вписати її в нашу енергосистему.
Так. Отож, друзі, ми проговорили всі новини, які планували проговорити сьогодні. Дякую вам, що ви нас сьогодні слухали. Також хочемо вам нагадати, що ви підписувались на наш YouTube канал, на подкастингових платформах, які вам зручно, підписувались на Telegram, радили своїм друзям, товаришам, ставили лайки, підписки і запитання. І загалом ще раз хочемо подякувати, що ви були з нами. До побачення. З вами був Антон.
Та Андрій.
До побачення.